Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих.
День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Останніми прохолодними днями листопада сотні людей йдуть важкою ходою в центр столиці, де завмерли, не злетівши увись, металеві журавлики на меморіалі пам'яті мільйонам жертв Голодомору.
А поряд в пам'ятнику стоїть худорляве дівча. Тонкі косички та великі бездонні очі, сповнені голоду. Саме їй несуть українці яблука, горіхи, пироги та запалюють свічки пам'яті про тих, хто згинув зі світу, заморений голодом.
Горять тисячі вогників пам'яті у вікнах українців від заходу до сходу, від півночі до півдня, а разом із тими вогниками оживають спогади.
Голодомор – це страшне слово для України. Це біль, що проходить крізь покоління. Це плач матерів і дитячі очі без надії. Це спустошені хати і мовчазні дороги. Це крик душі, який не замовкає навіть через роки.
Я українська земля, чорноземна й родюча, вічна, як саме життя. Здавна люди мене любили й шанували як рідну матір, орали мене плугом, засівали теплим зерном, як колискою надії. І кожне зернятко, мов дитятко, лягало в моє лоно, укривалося росою, зігрівалося сонцем і проростало в колос, у хлібину, в життя. Як я раділа тим мозолястим рукам, що не знали спочинку. Я віддячувала їм щедро, золотим колоссям, червоними кетягами калини, яблуками й грушами, грибами і ягодами, бо без них я німа пустка, а з ними я жива, родюча мати.
Та прийшли чорні ворони комуністи. Не з працею й піснею, а з нагаєм і грабунком. Забирали в людей і хліб, і картоплю, і насіння, і останню хлібину з печі. Вимили з комори до зернини, витрусили із кишень дитячих останнє. Я бачила, діти падали на мене, притискалися до грудей моїх. І я, мати Україна, не могла їх нагодувати. Я тільки вкривала їх своїм чорноземом, як холодною ковдрою.
Ой, як мені не кричать.
Орисю, Орисю, відчини, це Марійка. Ну, хвалити Бога, жива, чому не відчиняла? Думала, що тебе їсти прийшли.
Ні, думала, що вивезти на цвинтар хочуть. Кажуть, нині не перебирають, чи жива, чи мертва. Всіх грузять, аби ще раз не повертатися.
Орисю, ти не повіриш, я тобі хліба принесла.
Смієшся з мене, де ти його взяла б, того хліба? Я навіть забула, який він той хліб.
Тітка наша із Західної повернулася. Казала, там, там корали твої виміняли. Казала, та дівчина краси такої віками не бачила. Дала тітці зерна торбину, кусень сала та півбуханця хліба. Зерно на станції волоцюги забрали, а хліб із салом вона заховала.
Орисю, як шкода, що мама з татом не дочекалися твого хліба.
Орисю, ти тільки ж не їж увесь, по крихточці в день, а сало на мотузку прив'яжи і смокчи, аби не ковтнути. Ще зо дві неділі протягнемо, а далі сніг зійде, корінці копати будемо. Протримаємося. Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей.
Про жадані колоски пшениці, які страхом притискали до грудей.
Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза. Знов минуле в вічність промовляє, голос правди лине в небеса. Ми – діти землі, що вмерли від голоду.
Ми пам'ятаємо запах порожніх комор і суху землю.
Ми стоїмо тут, щоб світ не забув їхнього болю. Ми – тіні тих, хто не мав навіть імені.
Ми говоримо за тих, кого ніхто не почув.
Ми – нащадки тих, хто вижив, тих, хто попри голод не втратив віри, не втратив душі, не втратив надії.
Ми зобов'язані пам'ятати не для того, щоб страждати самим, а щоб наша пам'ять стала оберегом для майбутніх поколінь. Щоб ніхто більше не переживав ту безмежну тишу хат, де замість дитячого сміху крик голоду, де замість колосків у полі лише порожнеча.
В пам'ять про зморених голодом рідних людей, журавлів, що не злетіли увись, двадцять другого листопада запали свічку пам'яті і на своєму вікні. Нехай їхні душі з небес бачать, що їх пам'ятає нація.
Ті злочини лежать важким вантажем пам'яті на наших плечах та сивими пасмами на скронях. Та деколи повертаються із світу минулого у світ сьогодення, аби ми не забули чогось сакрального, важливого, не загубили той спогад, а разом із ним себе.